Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні рейтинг за Прусію. Уже, скажімо так, трошки старт як стандартно на пришвидшення, щоб довго не затримувати ваш час. Так, ставимо риночок, кузню і захоплюємо, займаємо, скажімо так, золоті шахти. І кидаємо сюди на якусь розвідку, щоб зараз шукали наступні. Так, бачимо, у нас дві прикупі шахти є. Це, звісно, добре, тільки єдине, що погано, це з боку супротивника ці шахти. І при хорошому маневруванні можна ці шахти, скажімо так, спалити. Так, поки у нас тут немає ще, давайте ставимо на другу. І ось у нас остання золота шахта. Швиденько ми здибали, цікаво, скільки нас займе часу, щоб їх позаймати. Так, також сюди давай. І ти давай сюди. Так, а ви давайте на академію зразу. І зразу поставимо другу казарму. Так, вас давайте всі дружно сюди. Також сюди. Так, мушкетери у нас пішли. І проти Польщі. Ну, Польща це серйозно, скажімо так. Польща, на мою думку, це є одна з найбільш таких потужних націй 17 століття. Там є або масова піка, масові стрільці, ну і крилаті гусари. Якщо грати через залізну тактику, це є, скажімо так, для рашу нація топ. Так, купимо трошки ми провіанту. Усіх давайте сюди дружно. Так, це взяли. Так, у нас це робиться. Тепер давайте кинемо трошки наших барабанщиків на територію. Розвідаємо, де що робиться. Так, це в нас є, це в нас є. Тепер треба взяти ще інші, скажімо так, вугільні шахти. Вугілля та залізо — це дуже корисна річ. Так, давайте ось сюди. Два барабанчики, щоб ми бачили карту, що у нас робиться довкола. Так, Польща проти Польщі, наш Прусія проти Прусії будемо. І давайте прокачувати зразу золотом. Ми щось за то трошки взагалі забули, скажімо так. Так, дві шахти в нас є, зараз піде третя в рух. Так, кілька штук кинули селян на камінь. Так, третю шахту ми апнули. Так, вас давайте сюди підправимо зразу і вас на шахту. Доволі довгенько, скажімо так. Бачимо, наш союзник грає через піку. Значить, буде рашити свого роду. Так, остатню шахту ми проапали. Так, у нас доволі мало селян, скажімо так, щоб кинути їх на дерево. Давайте, мабуть, сюди підіть, шановні. Так, апаємо сокиру. І підкупляємо трошки харчів, щоб поки нас тут все не помирало з голоду.
Так, карту освітлили. В принципі, можна дати будівництво паркану. Давайте зразу тут закладемо кам'яну стіну. Хоча б клаптик, скажімо так, зменшимо маневрування. Тут, в принципі, давайте паркан Яценюка, щоб йому добре не було. Так, і давайте зразу от сюди. Буде час і можливість, поставимо кам'яну, не буде, значить не поставимо. Так, давайте всіх дружно на дерево. Так, і вас сюди на стіну, щоб швидше побудували її. Так, давайте ставимо зразу дип першим ділом. Так, зразу на шахти закидаємо. Не забуваємо проапувати вугільні шахти. І давайте трошки сконцентруємо увагу на паркані. Так, бачимо, там піки буде дуже і дуже багато. Так, вугілля у нас пішло. Так, давайте поставимо першу стайню за Прусію. Ну, тут підкова, скажімо так, трошки дешевша в прусаків. Це добре, але поки в нас і на неї немає. Нам треба вугілля 5 з копійками. Так, поки займаємо інші шахти. Так, тебе на охорону, тебе також на охорону, щоб потім ти нам не відділявся, не бігав за нами. Так, давайте. Може ще. Так, хай буде. Давайте перше поставимо другу стайню. Візьмемо підкову нарешті. Так, нам трошки бракує вугілля. Ну, що поробимо? Давайте ще поставимо запасом млини, щоб потім мати час, скажімо так, займатися іншими справами і на селян не звертати уваги. І давайте поставимо буквально трошки охорону. Якщо супротивник піде в швидке століття, то треба ставити охорони на золото і на такі важливі будівлі побільше охорони. Так, це все в нас є. Так, з двох стань пішли у нас драгуни. Давайте поставимо ще одну зразу сходу, скажімо так, ардепошку. Нам треба хоча б мати пару пушок. Так, це все добре, це все пішло. Я би взяв зараз ще тачку, але нам ще брати буде швидкострільність за 3 хвилини. Так, щось бачимо, тут у нас погано будують наш парканчик Яценюком. Так, арта в нас покотилася. Так, і давайте поставимо ще одну ардепошку, одну стайню. Так, ти сюди, ти сюди.
Так, у вас тут аж 8 чоловік. Що ж так довго тут робите? Давайте закладемо, можливо, стінку кам'яну з півночі. Так як у нас тилова рахується. Так, артилерія потрошки будемо накопичувати. І давайте будемо прокачувати як-не-як свої війська. Та й потрошки економіку. Не забуваємо за будиночки, щоб їм добре було. Так, це все є. У нас там буквально одна хвилина лишилася. Так, ви сюди всі погнали. Так, ми запустили другу ардепо. Так, качаємо свою піхоту по можливості. І кавалерію також. Так, нам треба 6000 на швидкострільність. Першу хоча б взяти. Так, це ми взяли. Піхоту ми свою взяли. В принципі, ми можемо атакувати. Тут бачимо також стрільці, драгуни і рундашири. Так, ви давайте на стіну. Куда без вас? І трошки проапаємо, давайте вугілля. Так, це все в нас є. Давайте ви сюди. Залізо також треба апнути. Так, замовимо кілька десятків, наскільки стало золота січовиків. Так, вас кинемо на дерево. Третє ардепо, куди без нього. Так, бачимо, заклав він кам'яну стіну. І наш союзник, бачимо, вже побіг атакувати. Ну, в його випадку це, скажімо так, майже примусова річ, що треба йти бомбити зразу. Якщо він в цей момент початковий, коли ще стрільці не прокачані, прогавить, це свідчить про, скажімо так, уже поразку по факту. Так, харчі ми проапали. Так, тебе давай сюди. Давайте зразу церкву поставимо. Так, трошки мимо, тому робимо воротом і артилерію свою викочуємо, що і так не особо то й багато є. І всі війська підтягуємо буквально поближче, бо треба не дати поставити йому кам'яну стінку. Так, ще трошки зал по дерев'яній, можна в принципі забігати. Так, зразу ставимо будиночки, щоб їм добре було. Так, все тут ніби є. І давайте зразу заганятися. Просто беремо, заганяємося.
Так, заходимо. Усім, чим маємо, тим заходимо. У нас там 90, бачимо, драгунів, 240 рундаширів і так само у нас є мушкетерів. Що доволі малувато, і плюс у нас тільки одна швидкострільність взята. Що в свою чергу доволі так малувато. Так, артилерія у нас поки працює по ворожим військам. Так, ми не встигнемо вишикуватись банально. Так, і давайте в атаку. В атаку погнали, погнали, погнали. Так, тільки лікування візьмемо, поки ми собі чогось більшого дозволити не можемо. У нас напередку тільки 6 пушок є. Так, бачимо, рундашири вже з двох сторін, скажімо так, спати полягали. І тепер пішла, скажімо так, черга в масовість стрільців. Дивлячись, як наші падають, можна зробити висновок, що тут буквально піде бій буквально на одиницях військам. Так, наші ще підтягуються по можливості. Так, вас поставимо на охорону. І бачимо, знов цей порох мене підводить, щоб йому добре було. Так, наш союзник вже розбив свого супротивника. А ми тут ще, скажімо так, тільки захопили артилерію ворожу і тепер будемо заходити рештками військ. Бачимо, маса рундаширів. В нього підходить, значить треба їм перше, що робити, це знищити казарму і дипломатичний центр. Так, ще не вся артилерія, там бачимо, вже союзник пішов допомагати наш. Хоча, в принципі, дуже і самі витягували, тим більше ми вже йому і дип спалили. І зараз ще буде мінус одна казарма. Ось така в нас вийшла баталія. Так, супротивника я не буду називати, бо ще YouTube забанить, скажімо так. Ну, в нього бачимо також три стайні, дві казарми, все стандартно. Єдине, що може, у нього ще краще прокачки були. І то, скажімо так, не факт. Ось така в нас швиденька була баталія в рейтингу. Ну, ця, скажімо так, людина, що грає за фіолетового, в принципі, мала грати непогано, але щось йому тут не пішло. Ну, бачимо, по населенню у нас червоний всіх обганяв. І в нього було раз, два, три швидкострільності в нього було, але не було. Ні, тут, фу, три сили пострілу, але не було в нього швидкострільності. А в нас все наоборот. І ми швидше взяли підкову. Це, мабуть, єдине, що у нас відрізняється. І ще апи на артилерію у нас трошки відрізняються. У мене на один більше ап.
Так, ну тут, понятно, багато піки і крилатих гусарів. Так, мушкетери у нас там трохи є. І у нас трошечки мушкетерів з драгунами чуть-чуть більше. Ну, рундаширів у нас наоборот. А хоча ні, у нас теж рундаширів так непогано збиралося.